Як впливає на ваш конкурсний бал регіональний коефіцієнт? Мета цього коефіцієнту – заохотити вступників обирати виші не тільки у великих містах, а й у прифронтових або менш популярних регіонах. До прикладу, у дві тисячі двадцять четвертому році коефіцієнт одна ціла сім сотих мали Запорізька, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська та Чернігівська області. Коефіцієнт одна ціла чотири сотих мали Дніпропетровська, Полтавська області та Бучанський район. Одиницю мали усі інші регіони і столиця. Чим більше регіональний коефіцієнт, тим більшими стають ваші шанси на вступ на бюджетну форму навчання. У дві тисячі двадцять п'ятому році регіональний коефіцієнт визначить МОН у червні двадцять п'ятого року. Слідкуйте за нами в телеграм-каналі, аби знати актуальні новини першими.